Христос посеред нас, дорогі краяни, брати та сестри. Сьогодні у святих храмах ми з вами долучимося до участі в літургії Іоанна Златоустого, де почуємо слова нашого Спасителя. «Я прийшов призвати не праведників, але грішників до покаяння». Возлюблені, всі ми грішники, і немає жодної людини, яка б не потребувала духовного зцілення. Припадемо ж до Христа, відкривши перед Ним душевні рани, і будемо молити Його про зцілення.
Цього дня Православна Церква згадує у своїх молитвах святих преподобну мученицю Євдокію, що жила у другому столітті, преподобну Домніну Сирійську, яка жила в середині п'ятого століття, Мартирія Зеленецького, про якого дізнаємося із сімнадцятого століття, преподобну мученицю Анну Макандіну та мученицю Надію. Мучениця Анна зі своєю сестрою смиренно несла послух у Московському Олексіївському дівочому монастирі. Але з приходом радянської влади монастир був ліквідований, і у тисяча дев'ятсот тридцятому році багатьох насельників монастирів арештували. Разом з іншими було ув'язнено і послушницю Анну та винесено вирок – три роки заслання за антирадянську агітацію. І хоча мучениця винною себе не визнала, бо не вела жодних розмов про владу чи політику, ен ка ве де винесло їй смертний вирок. А чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року преподобну мученицю Анну було розстріляно та поховано у загальній невідомій могилі. А також чотирнадцятого березня у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році у Москві дияконом Іваном Федоровим і Петром Мстиславцем була видана перша друкована книга «Апостол». Цю подію прийнято вважати датою початку книгодрукування на Русі. Першодрукований «Апостол» досі вражає дослідників високою редакторською культурою, неперевершеними гравюрами, філігранним малюнком шрифту. А чотирнадцятого березня дві тисячі дев'ятого року Священний Синод Російської Православної Церкви заснував щорічне святкування Дня православної книги, відповідно до виходу у світ першого примірника друкованої книги «Апостол».
Нині ми вітаємо дорогих іменинників, які носять імена Євдокія, Нестор, Антоніна та Ольга. На сторінках православного календаря є добрі повчання Авви Серапіона. Ніколи не може досягти досконалої чистоти той, хто сподівається придбати її однією стриманістю, тобто тілесним постом, якщо не пізнає, що стриманість потрібна для того, щоб по утихоміренні плоті можна було вступити в суперечку з іншими пристрастями для їхнього подолання.